Дахла – місто в Західній Сахарі, де пустеля зустрічається з океаном. Ми поїхали побачити це місто на власні очі, тому сьогодні покажу його і вам. Дахла лежить на вузькому півострові і утворює лагуну, тому океан тут тихий та спокійний. Температура в середньому коливається від 22 до 27 градусів. Температура води в океані станом на листопад місяць 20 градусів, тому можна і купатися. Клімат досить комфортний, місто туристичне. За чим сюди їдуть туристи і що тут взагалі є? Тут є океан та пустеля, що утворює досить незвичні краєвиди, які хоч разок варто глянути. Багато людей сюди їдуть займатися кайтсерфінгом та віндсерфінгом. Тут є страусина ферма, де можна хоча б подивитися на страуса. Ну і, звичайно, смачна риба та морепродукти. Тут є устричні ферми, тому устриці коштують досить дешево. Більшість туристичних точок знаходиться за містом, тому треба або їхати власним автомобілем, або брати автомобіль на прокат чи замовити гіда з машиною хоча б на один день, щоб він вас покатав по найбільш відомим місцям.